Так, питання від наших підписників і від мене. Чи можна займатися, коли хворієш на О Р З?
Ну, для тебе зараз це питання дуже актуальне.
Дуже актуальне.
Не сильно на мене дикай, не заражай мене. Е, Якщо серйозно, то взагалі-то не радять тренуватися. Чому? Тому що в організмі безпосередньо йде запальний процес. А якщо у нас йде запальний процес, що ми втрачаємо? Вологу, воду, все що завгодно. Тобто погане самопочуття, коли ми навіть закидалися антисимптоматиками, там якийсь енергетик кинули, але організм все одно знаходиться в підвішеному стані. Чому? Тому що йому треба енергія для відновлення, боротьби з хворобою безпосередньо. Як я вже тоді казав, коли ми розглядали загартування, до якого ми повернемося, що треба зробити? Треба трошечки проголодувати, якщо відчули симптоми. Тренування можна пропустити, можна там десь залізти в холодну воду, щоб ще сильніше стимулювати захисні функції. Тому що тренування якраз ці захисні функції, що воно зробить?
Я знизить.
Пригасить. І ви на тренуванні будете ще так доволі бадьорими, а потім можете дещо занизити свій стан. Якось так.